Привіт, малята! Це знову я, Губка Боб. Сьогодні я для вас приготував логічні вправи. Ось завдання я вам дав, працювати час настав, тож і ви часу не гайте, а роботу починайте. Розглянь числовий ряд, яка цифра пропущена? Правильно, цифра два. А в цьому ряді? Молодці, цифра три. Продовжуй ряд гудзиків. Вірно. Які іграшки будуть наступними? Так, робот, пірамідка, лялька. Знайди тінь метелика. Ось він. А де ж тінь черепахи? Будьте уважні. Правильно. Розгляньте вазу з гілочками. Де тінь зеленої гілки? Вірно. Назви зображені фрукти. Скільки їх? Так, чотири. Які овочі ти бачиш? Якою цифрою ми позначимо кількість овочів? Правильно, цифрою чотири. Назви іграшки на картинці. Скільки їх? Так, чотири. Вкажи, у яких геометричних фігурах сидить мишка. Так, круг і трикутник. А де сховалась бджілка? Вірно, круг і квадрат. Куди впав листочок? Так, трикутник і квадрат. Знайди такий гудзик, як у жовтому квадраті. Правильно. Покажи олівці, як у великому квадраті. Знайди предмет круглий, але не червоний. Все вірно. Кажи жовтий предмет, але не круглий. Молодці. Червона коробка має кругле дно, маленька.
Так, це вона. Яка фігура знаходиться між кругом і квадратом? Так, це трикутник. Що сховалось за квадратом? Правильно, круг. Де знаходиться прямокутник? Вірно, перед трикутником. Друзі, ви виконали усі мої завдання. Ось вам мій сюрприз. Тримайте!